Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На Закарпатті діє центр підготовки цивільного населення до національного спротиву. Він перший і єдиний в Україні. Відділення центру є в кожному районі області. Навчання безкоштовне. Інструктори – військові, ветерани війни. Вони розробили навчальний план і готують добровольців до дій під час надзвичайних ситуацій. Чоловіки і жінки три місяці вчаться користуватися зброєю, надавати першу медичну допомогу, опановують топографію, адже це може допомогти захистити громаду, регіон і країну, стверджує Світлана Ковбиця.
Курсанти Центру підготовки цивільного населення до національного спротиву отримують автомати Калашникова та прямують до лісу, аби удосконалювати навички користування зброєю.
Ремінь має бути правильної довжини. Для чого? Щоб ми могли працювати як з лівого плеча, так і з правого.
Добровольці відпрацьовують одні й ті ж рухи до автоматизму.
Головне людині вижити, а для цього потрібно багато чого знати. У нас заклад спеціалізується на цьому. Досвід володіння зброєю, тактикою і всіх, всім наукам, які вважаються військовими.
Ярослав із позивним «Ворон» на війні з дві тисячі чотирнадцятого. За плечима майже десять років служби в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Тепер він інструктор і ділиться військовим досвідом з курсантами. Друга половина групи вивчає військову топографію й орієнтування на місцевості. Після теорії – практичне заняття.
Топографія – це якби невід'ємна частина наших військ, так як розвідки, так як і остальні повинні знати, орієнтуватись на місцевості, розпізнавати, що це за місцевість, як по ній рухатись.
Усі інструктори Центру підготовки до національного спротиву – ветерани війни. Розробили тримісячний навчальний курс. Заняття для добровольців на вихідних безкоштовні. Відділення центру є у всіх районах області.
ДСНСниками. Хлопці провели з ними заняття по дії в надзвичайних ситуаціях. Значить, було проведені з ними заняття початкової вогневої підготовки, тактичної медицини.
Вишкіл одночасно проходить майже півтори сотні закарпатців. Більшість – жінки. Ганна Полякова, рестораторка, переселенка з Миколаєва, хоче навчитися захищати себе і своїх рідних.
Це має зробити кожна людина під час війни. Круто бути готовою до всього. Такий адреналін.
Ярослав Бойко викладає економіку в університеті. У військкоматі йому відмовили, не взяли добровольцем і до тероборони. Каже, здобуті навички згодяться і в тилу.
Треба вчити захищати дітей, своїх дітей, їм передавати знання, які набуду, тому що невідомо, як це буде.
Центр підготовки населення до спротиву діятиме на постійній основі як комунальна установа. Адже добре підготовлені цивільні, якщо доведеться, зможуть зупинити просування ворога. Записатися на курси можуть усі, хто бажає і готовий захищатися. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ictv, Єдині новини.